Така краса, друзі, зранку. Сьогодні 4 жовтня, і я помітив в низинках вже білий-білий такий іній. Ймовірно, температура десь ближче до нуля. Напевно, легкий плюс все-таки є. Подивимося, зазвичай при такому похолоданні має активуватися кльов щуки. Сполохав зграйку качок. Дуже багато живності віджило за час війни, коли полювання заборонено. Ось так річка виглядає. Тиша, повна тиша. Вітру немає зранку. Дуже гарно. Будемо починати полювання на щуку. Біда, друзі, з кльовом. Години 3, напевно, я вже рибачу. Жодної покльовки щуки. Якщо вчора у мене на цей час, по-моєму, вже 3 щучки було. Да, дуже дрібних. Да, кльов все рівно почався десь біля 11 вчора. Але дрібна щучка все рівно десь-десь покльовувала. Зараз, правда, зараз кидаю виключно 130-ки і ратліни. 130-ки і ратліни. Дрібного нічого не кидаю, силікон не кидаю. Тому що вчора ратліни класно спрацювали. Сьогодні вирішив закріпити результат. Пробиваю все 130-ками, тому що були покльовки вчора у мене. Сьогодні 4 жовтня, вчора 3. Були покльовки не в березі, а вже досить далеко від берега. Тобто щучка потрошки відходить від берега, від латаття. Тому я вирішив взяти воблери з заглибленням там до 2-3 метрів і попробувати 130-ками пробивати глибші місця. Але кльову нема. Сьогодні кидаю от такого, який вчора прекрасно спрацював. Це Jackall TN60 FT. FT означає Full Tungsten, тобто повністю шари йдуть вольфрам. Він вчора шикарно спрацював. Великого окуня зловив, декілька щук гарних. Сьогодні пробую також на нього. Він шумовий йде, тому, ймовірно, по активній щучці має працювати.
Ви бачили цей ривок? Фу. Це було щось немале. Це була достойна щука. Такий ривок лиш. Непогана щучка, друзі. Ось така красуня. Що ти там запуталася в три погибелі? Кілушка стандартна. Стандартна кілушка. Це перша. Була щойно покльовка ще, а це клюнула перша. І знову, друзі, працює ратлін TN60FT з вольфрамовими шарами. Працює ратлін. І все. Просто він працює. Сьогодні я багато кидаю різних приманок. Це в мене великі воблери і ратліни. Воблери поки що не працюють. Ратлін спрацював. Ви це бачили, друзі? Яка щука доганяла мого ратліна.
Уже на вимотці була атака, але зовсім не по приманці. Яка бомбезна покльовка отут була, друзі. Така заїдаюча. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Яка покльовка гарна. Яка покльовка гарна. І мимо. Ось такого красеня. Це Бебі Годон від Шакала. Такий туц. Так, я збираюсь додому. Сьогодні кльов був препаскудніший. У мене було два експрайда до 30 грамів і відповідно до 12 грамів. Тут Стіз Дайва, там ніндзя, звичайно. Це по комплектах сьогодні. На що сьогодні клюнуло у мене? Це ось на цього знову ратліна. На цього червоного це TN50, звичайний TN50. Був дуже шикарний удар. Прям такий удар. Думаю, на відео було його видно. Дуже класно лупанула щука. І на ось такого TN60FT я одну щучку витягнув. Зараз вам покажу. Була покльовочка на ось цього Baby Go Don, це від Шакала. Така приманочка. На нього була покльовка. Я впевнений, що була покльовка, то не трава, тому що інколи можна спутати, але це був прям гарний ударчик. Не знаю, якщо вийде, вам сповільню, щоб було видно.
Видно. Також сьогодні, друзі, хотів перевірити 130-ки. Багато кидав орбіта, кидав ось цього флагмана 130-го, типу як копія Магалона. Кидав Реаліса і кидав Реренджа. Жодної покльовки на 130-ки не було. Показую вам рибку. Рибку взяв чисто для фотографії. Ну, кілушка, стандартна кілушка. Стандартна кілушка. Тихо. Давай. Пішла. Стандартна кілушка. Ну, може, чуть менше навіть. Така от, друзі, рибалочка вийшла. Кльов поганий. Сьогодні дуже поганий. Я був вчора напередодні. В мене було, здається, 8 покльовок. Сьогодні тільки 2 покльовки. За той самий час на тих же самих місцях. Погода сьогодні була краща, а от кльов був гірший. Добре, друзі, всім пока, до нових зустрічей.